Послання 1328. Матір Спасіння. Моліться про захист церкви мого Сина на землі. Вівторок, 10 лютого 2015 року Божого, 14:36. Мої дорогі діти, важливо є, щоб усі ви відмовляли молитви Христового походу і мій святий Розарій, Вервицю, як частину ваших щоденних молитв. Ви можете обирати будь-які молитви за власним вибором, не обов'язково всі, але ті, які відповідають вашим бажанням. Мій найсвятіший Розарій ви маєте відмовляти щоденно для захисту від впливу Злого Духа. Молитва наближає вас до Бога і захищає душі усіх тих, які звертаються до мого Сина по допомогу проти влади шахрая. Молитва є найсильнішою зброєю проти зла, і ви ніколи не повинні недооцінювати силу, яку вона надає. Моліться про захист церкви мого Сина на землі і просіть мого Сина дарувати милосердя кожному, хто намагається розіп'яти її. Ця церква, тіло і храм мого Сина, є шлях, через який вся слава буде віддана Богові. Вчення, Слово і Пресвята Євхаристія, тобто тіло і кров мого Сина, Ісуса Христа, були дарами, даними людству для спасіння душ. Ви повинні відстоювати правду і підготуватися до прийняття милосердя мого Сина. Я закликаю вас молитися за душі тих, які заперечують правду, і благати мого Сина, щоб вилив своє милосердя на їхні душі. Мій син є життям, усе життя походить від нього. Відкидаючи мого сина, ви не отримаєте життя в його царстві, яке надійде. Мій син попросив мене, щоб я благала вас про молитви за душі тих, які відкидають його. Він вислухає молитви, які ви жертвуєте за всіх своїх близьких і за тих, які будуть нездатними прийняти світло, коли воно світитиме як маяк та огорне людство. Душі, які просвітлені любов'ю та смиренням, необхідними для прийняття мого Сина, радітимуть. Ті, чиї душі наповнені темрявою, уникатимуть світла, бо їм буде боляче бачити правду. Моліться усім своїм серцем зараз і кожного наступного дня за душі, які найбільше потребують милосердя мого Сина.
Без ваших молитов багато душ будуть втраченими, і вони у вічності будуть в'янути від туги за товариством мого сина, але ніколи не зможуть його знайти. Я залишаю вас моєю любов'ю, моїм захистом і моїм миром. Будь ласка, відгукніться на мій заклик про спасіння душ. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.